Ісус сказав: «Любіть своїх ворогів і моліться за тих, хто переслідує вас». Ці слова промовлені в контексті нагірної проповіді, де Ісус вчив, як важливо не лише любити тих, хто любить нас, але й поширювати любов навіть на тих, хто нам ненависний. Це виклик, що закликає нас вийти за межі власних емоцій і упереджень, адже справжня любов не знає меж. Як ми можемо знайти мир у світі, сповненому ненависті та конфліктів? Коли ми вибираємо любити ворогів, ми не лише звільняємо себе від гніву, але й відкриваємо шлях до порозуміння і згоди. Це вимагає мужності, але приносить глибокий спокій і внутрішню гармонію. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи готові ви знайти в собі силу любити тих, хто завдає вам болю? Це може бути першим кроком до справжнього миру і зцілення. Тож відкрийте своє серце для любові, яка перемагає ненависть і об'єднує людей. Бути добру. Поділіться цим відео і підписуйтеся на наш канал для більше натхнення та підтримки.